Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні у нас тема анти. Ми говорили в попередньому розділі з вами про переселення слов'ян, і там ми дуже коротко поговорили про те, які є групи слов'ян, і зачепили тему антів. І я сказала, що про анти, про антів ми будемо говорити у наступному випуску. І от цей день настав. Ура! <laughs> Ми вчимо, я вчу історію за такою книгою ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, американсько-канадський дослідник українського походження, Україна, історія її земель та народів, друге видання. Ви можете приєднуватися зі мною разом, вивчати історію України з ось такою книгою. Вона досить велика, і я знімаю на кожен підрозділ такі маленькі відео, відеозамітки, які ви можете дивитися або слухати як подкаст. Отже, тема антів зачіпається і пише так Маґочій, що взагалі писемні згадки про антів такі дуже суперечливі, бо, наприклад, Прокопій, так, ми пам'ятаємо, що Прокопій – це візантійський історик, він, на відміну від Йордана, готського історика, він взагалі, Прокопій, не вважає антів слов'янами. А ми пам'ятаємо так, що у попередньому розділі я говорила про те, що анти – це група а, слов'ян, друга група слов'ян. А, так, і а, ось вони анти, так, ось, типу, ось тут, так, ось тут, анти, бачите? Так. І а, що відомо про антів? А, відомо те, що археологічні знахідки непереконливі про них, і а, питання про антів, відповідно, залишається дискусійним, якщо знахідки у нас такі непереконливі. І а, пише так Маґочій, що відомо, що анти проживали на е, цих землях, так, ми з вами тільки що їх так а, зазначили, це так якби внизу, скажімо так, якщо говорити про інші групи слов'ян, так? От давайте ще раз подивимося на антів. Так. А, ну і відомо, що анти проживали на цих землях у сарматську добу, а найвпливовішим племенем на а, українській території, таким сарматським племенем, звичайно, були алани, і одна з груп аланів відокремилася як анти.
І от видається, що після приходу у наші українські степи у перші два сторіччя нашої ери аланських антів, вони, оці аланські анти, почали об'єднувати довкола себе інші, так би мовити, слов'янські племена, які жили поблизу. І вплив антів, він спершу впродовж четвертого століття нашої ери поширювався на землі під Прутом та пониззям Дністра. Згодом поступово дійшов до північних територій, тобто спочатку там це були витоки Південного Бугу, потім до Волині, до середньої течії Дніпра. Але у часи поширення влади анти, анти е, саме далі, якщо ми говоримо далі на північ, е, за межі відкритого е, степу до густо заселених слов'янами місцевостей антами почали називати і підвладних також антам слов'ян. Тому тут ми маємо розуміти так, що анти, антами почали називати і підвладних цим антам слов'ян, біля яких вони біля себе об'єднували, так? Тобто водночас самі слов'яни поступово витіснили колишніх ірано-аланських завойовників, витіснили військову еліту, і від яких успадкували назву анти. У четвертому столітті нашої ери анти вже утвердилися як такий племінний союз із сильними військовими загонами, тобто це була чудова репутація міцної бойової сили, і яка трималася до шостого століття. Зокрема, Йордан описував антів як найсміливіший з народів, і який проживає так між Дністром і Дніпром понад понтом Евксійським. Так. Антам взагалі вдавалося робити такі успішні набіги на Візантійську імперію, чинити опір готам, так, котрі були закріплені після двісті п'ятдесятого року нашої ери у Криму і Південній Україні. Тобто навіть до нас дійшла згадка про короля антів на ім'я Бош. І золотим віком могутності антів на українських територіях було саме п'яте століття, тому що вони зуміли заповнити, як пише Маґочій, вакуум у владній верхівці, який виник на правому березі Дніпра після приходу гунів, котрі наприкінці четвертого століття вигнали з цих територій готів і пішли на захід, на Карпатські гори. Тобто сфера впливу антів поширювалася вже і також на північно-центральну Україну, на північно-західну також. Тобто вони вели такий осілий спосіб життя, вони засновували селища, Вони обробляли землю, вони розводили велику рогату худобу, і е, осілі анти, звісно, становили якісь певні поселення між собою, так, які вони утворювали, відомі як городища, горо, так, наприклад, або ремісники там могли виготовляти якісь певні вироби, металевий посуд, і залишки уже цих виробів так, археологи описали як елементи черняхівської культури та пеньківської культури. І е, серед цих якраз укріплених поселень найважливішими були Волинь на заході і Київ на середній течії Дніпра. Е, там анти вели таку жваву місцеву торгівлю, яка сягала навіть Римської та Візантійської імперії. Е, хоч і існування антів на частині так української території між третім і сьомим століттям нашої ери не викликає у нас сумнівів, але все-таки думки вчених дуже сильно розходяться щодо взагалі їхнього існування, типу їхнього суспільства. Навіть, скажімо так, правильніше до того, як вони поширювали свою владу, який вони вели спосіб життя, тому що, наприклад, дехто з дослідників говорить, що анти були слов'янами або частково слов'янізованими племінними групами, котрі час від часу об'єднувались у військово-племінний союз. Інші кажуть, що навпаки, цей союз розвинувся у державність, і вон, деякі вчені вважають антів засновниками однієї з перших слов'янських держав. Ще один вчений, Френсіс Дворнік, навіть говорив про імперію антів, і тобто він розширював таким чином територію первісної прабатьківщини слов'ян аж від Одри на заході до верхів'я річок Донець та Ока на сході. Та взагалі більшість учених називають антів східними слов'янами. Наприклад, це Грушевський, або там, наприклад, так, це так не радянський історик. Якщо ми говоримо за радянських істориків, Греков, Рибаков, то радянські історики переконані, наприклад, переконані в тому, що вони називають їх місцевою групою слов'ян, яка заснувала першу східнослов'янську державу у шостому столітті серед дулібів на Волині та е, серед полян уже у сьомому-восьмому столітті. А нерадянські історики, наприклад, так переконані, що анти заснували українську державу. Взагалі, незалежно від того, чи створили ті анти так державу, чи просто вони собі існували як якісь там племінні групи, їхній вплив припинився після того, коли прийшли авари у другій половині шостого століття. Тоді, за часів аварів, анти зникають з письмових джерел, і останній раз про них згадується у шістсот другому році.
І все. <laughs> І до побачення, анти. <laughs> Прийшли авари. <laughs> На сьогодні це все. Це була ось така коротка інформаційна довідка про антів. Їм присвятив маленький підрозділ ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ у своїй книзі про історію України. Ще раз давайте подивимось на карту, де були анти. Ось так. Ось анти, бачите? Сфера їхнього, так би мовити, життя. А наступного разу ми з вами поговоримо про прабатьківщину слов'ян. Так, про прабатьківщину слов'ян. Які території можна вважати прабатьківщиною слов'ян? Там є різні думки за... на цю тему. Яка територія вважається прабатьківщиною слов'ян? Ми поговоримо про кожну з теорій трішечки. Ну а на сьогодні це все. Це була вся інформація на сьогодні. Всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступному відео, де поговоримо про прабатьківщину нас, слов'ян.